И не сомневаться. Мне снится море, мне снится туман, мне снится море, море, в котором я сам. Мне снится море, море, мне снится туман, мне снится море, море, в котором я сам.
І так, друзі, всім привіт! В цьому ролику я вам покажу свій теханаліз, як я заробляю кошти. Ось зараз я за сьогодні вже заробив сорок сім тисяч гривень, а в цілому я дійшов за місяць з п'ятисот тисяч гривень до двох мільйонів і вже вивів шістсот тисяч, і це знову вже триста тисяч гривень заробив. Також в мене є бот, ось ви можете побачити, який дає сигнали, ви можете зараз дивитися всю статистику, а також реакції на нього. Ось. Коли ось такі реакції, це означає, що ця валютна пара була неактивна на ринку в даний момент. Можемо полистати тут, наприклад, один мінус у нас є. Ось, але в цілому за сьогодні просто другий мінус. Ну, давайте, щоб не бути голослівний. Плюс, плюс, праска, але в мене тут плюс. Зараз, зараз, зараз побачите, щоб ви не думали, що це я вас обманю. Плюс, вже два плюса, три плюса, чотири плюса, п'ять плюсів і шість плюсів. Ну і так далі. Ви можете, тобто, самі зайти це все переглянути, подивитися. Ось плюси, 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 плюси. Ось, можете все це самі зайти, переглянути, подивитись. Ось також, якщо у вас немає досвіду, нічого страшного, всі посилання на всі сайти, на те, як це працює і так далі, я залишу в описі, тому приєднуйтесь, заробляйте. До речі, бота можна знайти в моєму телеграм-каналі. Всі посилання будуть в закріплених коментарях під ви-, під відео. Все, будемо з вами приступати до навчання по технічному аналізу саме за методикою, якою торгую я. Спробуємо в цьому відео дойти до ста тисяч гривень прибутку. Тому ось, все, поїхали. І так, давайте приступимо. Нагадую, що посилання на брокер, на всі сайти, які ми будемо використовувати, ну, в принципі, ми будемо тільки з Бінаріум, ось, все є в закріплених коментарях під відео, можете переходити і все. Давайте почнемо наш урок. І зараз поторгуємо. Перед тим, як поторгуємо, я трошки розкажу. Ми з вами будемо працювати в даний момент. Давайте я зроблю трошки інший скріншот, для того, щоб було краще видно. Будемо працювати в даний момент з дуже простим поняттям – це лінії. Ось, що таке лінія? Тобто ми з вами можемо провести багато уявних ліній в будь-яку сторону. Да? Так, точно так же графік вистрається, вистраюється теж в определенні лінії. Ці рівні лінії можна назвати лінії підтримки і лінії супротиву. Давайте поясню, що таке лінія підтримки. Лінія підтримки, ось вона знизу. Це означає, що вона підтримує графік. Тобто, бачите, умовно, ми провели з вами уявну нашу лінію, яка підтримує графік. За рахунок чого вона підтримує? Тому що графік, коли касається, дотикається до цієї лінії, він відскакує вверх. Ось. Також є лінія супротиву. Графік, коли підходить до цієї лінії, він отскакує вниз. Тобто Теж робить якісь взаємодії. Важливо, що полягати, повністю надіятись на лінії тренд, на лінії підтримки та лінії супротиву не можна, тому що це може як відбитись, як і ні. Ось, тому нам потрібно учитувати багато факторів. Ось, але як для бази ми можемо на них поки що, поки що надіятися. І якщо ми бачимо прямо на цю картинку, то він формує у нас так звану фігуру. Це восходящий трикутник. Ось зараз у вас на екрані виліз скрін зі всіми фігурами. Цей скрін я собі закинув в телеграм-канал, можете підписатись і подивитися. Ось восходящий треугольник нам гласить на те, що графік буде йти вгору. Тобто у нас тут пробиття буде і піде графік вгору. Тобто тут він, бачите, піджимається і йде вгору. Ось і все. Тобто сьогодні ми з вами будемо працювати, ось, дивіться, так і вийшло, графік пішов вгору. Сьогодні ми з вами будемо працювати з лінією підтримки і лінією супротиву. Ось і все. А ми будемо заходити на одну-дві хвилини, використовувати будемо п'ять секунд таймфрейм, а для аналізу можна використовувати одна хвилина, тобто на одну хвилину таймфреймі краще видно. От яку ми тут лінію з вами можемо провести. Дивіться, проведіть в себе в голові, потім я проведу. Ось таку можна у нас провести лінію. Хоп. Ця лінія, лінія у нас як називається? Підтримки, тому що вона підтримує графік. Ось, якщо ми трошки віддвинемось, тут ми можемо з вами провести лінію супротиву. Ось ця лінія обмежує графік. Ось. І що це може значити, що у нас зараз ціна двигається в коридорчику. Зазвичай коридор він називається флет і має ось такий рух. Тобто, якби на, наш графік йшов чисто вправо, ось коридорчик, і ось так ходить графік. Це називається флет. В даному випадку у нас, можна сказати, восходящий коридор. Ось, і у нас тут є два варіанти, як і завжди, куди піде графік, вверх чи вниз. Ось, і наше завдання на рахунок технічного аналізу зробити вірогідність, куди він, скоріш за все, піде. Давайте поставимо зараз тридцять гривень, тридцять гривень, тридцять тисяч гривень на те, що графік піде ось до такого часу, до вісімнадцяти тридцяти дев'яти, тобто на дві хвилинки зайдемо, що він буде вгорі. Пояснюю, чому заходимо на те, що він буде вгорі. Звичайно, мене трошки безпокоять оці свічки, це вже трошки свічний аналіз буде. Дивіться, великі красні свічки. Ось, вони прям дуже сильно йдуть, і зараз оці зелені свічки, вони не стають більшими, але свічний аналіз то далі. Тут ми можемо також провести, ось якщо взяти цей, а, таку невеличку лінію теж супротиву, але оскільки наш графік пробив цю лінію, ця лінія вже на даний момент стала лінією підтримки. Тому ми маємо першу лінію підтримки і другу лінію підтримки в цій точці. Також восходящий рух коридору, тобто три, три графіка, три параметри нам вказують на те, що зараз рух буде саме вгору. Давайте подивимося, як воно на ділі. О! І на ділі наш графік теж йде вгору за рахунок а, технічного аналізу чи за рахунок будь-яких сторонніх дій. Ось, тобто, бачите, наша задача полягає в тому, щоб а, зрозуміти технічним аналізом, куди піде графік. Ось, помимо технічного аналізу, я використовую інвестінг, індикатори, ось ар ес ай, Stochastic, ем ей сі ді і так далі. Ось тут вони все можуть написано. Ця стратегія в мене детально розписана в інших роликах на YouTube каналі. І також а, мій торговий бот.
Ось, який, до речі, скоро буде давати сигнал. Ось, бот а, бере тридцять індикаторів і трошки технічного аналізу. Ось, тому така ситуація, і ці всі стратегії дозволяють мені заробляти велику кількість грошей на місяць. Мій місячний дохід плюс-мінус шістдесят тисяч доларів, якщо брати оборот, який я зараз взяв. Ось, як буде далі, не знаю, може я все програю. Ну, типу, не, не ісключено, так сказати. Ну так, наша угода перша зачиняється. Давайте глянемо, що ж по ітогу буде. Якщо зараз угода зачиниться, я зароблю двадцять тисяч, двадцять шість тисяч сімсот гривень. Угода зачинилась, це вже мій виходить раз, два, три, четвертий плюс за сьогодні і зловив за сьогодні всього один мінус. Нагадую, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде вся інформація. Давайте візьмемо з вами будь-яку іншу валютну пару, наприклад, джі бі пі ю ес ді. Ось, відкриваємо вами цю валютну пару. Відкриваємо, як завжди, одна хвилина таймфрейм. Він дозволяє краще побачити всю картину. Так от трошки отодвигаємо графік, і що ми бачимо? Дивіться, ось тут ми можемо провести ось таку лінію підтримки. Тут саме можемо провести лінію супротиву, у нас флет такий сформується. Ось, але дивіться, цей флет в даний момент, давайте зроблю скріншот, вам покажу. В даний момент цей флет, флет — це коридор. Коридор, в якому графік отак от рухається. Оп. Бачите, ось не пробив, не пробив, не пробив, не пробив, не пробив, не пробив. І дивіться, що у нас вийшло тут. У нас тут вийшло хоп, пробиття. Тобто зараз наш графік пробив, спустився вниз, і зараз він чи піде далі вниз, трошки походить і піде вверх, чи зараз зразу піде вгору. Ось. Тобто ми з вами можемо сприяти, що графік по-любому піде вверх, тільки питання в тому, він зараз піде вверх тут, чи він піде вверх трошки нижче. Ось для цього можемо зробити так, поставити тут тридцять тисяч гривень, переглянути, піде вгору чи ні. Якщо, наприклад, не піде, нічого страшного, зайдемо в угоду вже на шістдесят тисяч гривень ось тут, і далі звідси графік піде вверх, і ми заробимо. Я думаю, ми з вами так і зробимо, хоча графік вже пішов вгору. Нічого страшного, я думаю, він і далі має йти вгору. Тому просто ставимо угоду на те, що графік піде вверх. Ось, що ще можна подивитися, подивитися на оцій картинці. Можна подивитися, що зараз у нас е, намальовується фігура подвійна вершина. Ось, отак вона виглядає, і, в принципі, за цією фігурою графік має піти трошечки вниз. Тому така ситуація двохстороння, розумієте? Тому саме важливе це а, ставити один, два, три відсотки від вашого балансу для того, щоб вам вистачило коштів на перекриття. Ось, в даному випадку, в принципі, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, так би мовити. Коли ви бачите таку ситуацію, я рекомендую пропустити. Але за рахунок того, що в мене великий досвід і великий баланс, я можу дозволити собі заходити в угоду, навіть коли я не повністю в ній впевнений. Ось. Тому, в принципі, нічого страшного. Ну, ось, до речі, давайте на рахунок свічного аналізу поговоримо, якраз буде міні-урок по свічному аналізу. Дивіться, ось ця кнопочка, Ой, кнопочка. Ось ця от лінія. А, це дуже гарний рух, тому що ця, бачите, яка зелена тінь від свічі, означає, що ця свіча до цього моменту була червона. Тобто це була червона свіча, яка б означала сильний, типу, сильний рух вниз. Але ми зробили цей свічою откат в зелену. Це по свічному аналізу означає, що зараз буде рух вгору. Ось так, як це вийшло на ділі. Оп! І у нас дійсно, ось дивіться, в цьому моменті проходить рух вгору. Останні секунди до закриття. Що ж у нас буде? У нас возврат. К сожалению, ціна в нас як була один, два, вісім, три, п'ять, дев'ять, так і залишилась. Нам трошки з вами не пощастило, хоча ми добре все проаналізували. Ось так. Нічого страшного, я заходжу далі вверх, тому що бачу, що буде пробиватися наш графік, що він намагається пробити, але про, про що це теж може говорити? Якщо графік довго не може пробити, наприклад, якийсь а, рівень, бачите, тут сформувався такий своєобразний рівень, який графік не може, не може пробити. Він чи зараз проб'є дуже сильно, до речі, у нас тут восходящий трикутник фігура, що означає, що буде графік вверх, або якщо графік не може довго пробити, він пф, пробивається жорстко вниз, наприклад, до цього от моменту. Тут накоплює сили і далі вже йде вгору. Давайте подивимося, яка з цих динамік все-таки буде. О, все-таки динаміка восходящого трикутника в нас відпрацьовує гарно. Тобто, як ми і робили наш перший аналіз, що, скоріше за все, графік у нас піде вгору. Бум! І так, за це з вами відео ми з вами заробили а, двадцять шість сімсот і двадцять шість чотириста. двадцять шість сімсот плюс двадцять шість чотириста. Це в нас вийшов п'ятдесят три тисячі, мать його, прибуток. Майже тисячу триста доларів за п'ятнадцять хвилин вашого часу. Ось, якщо ви так само хочете заробляти, ви хочете а, в мій телеграм-канал, підключитися до мого бота, немає питань. До, до речі, тут, напевно, буде плюс. Давайте переглянемо. Євро джі пі пі. Євро джі пі пі. А, нагадую, що все, а, все, всі угоди в мене в моєму телеграм-каналі, всі посилання вниз. Так, верх на п'ять хвилин. Дивіться, як графік іде вверх. Друзі, ну, що вам сказати? Бот мій просто потрясний. От, як ви можете бачити, верх на п'ять хвилин. А, було дві, дві хвилинки назад. Я думаю, це давайте переглянемо. Якщо дві хвилинки назад, дивіться, де ціна була. Ціна була, от дивіться, одна свіча, свіча – це одна хвилина. Виходить, графік був десь ось тут, розумієте, ось тут. Тобто, дивіться, який вже рух спіймали. Ось, все. Можемо дочекатися, в принципі, завершення сигналу бота.
І, і все. Чи відразу виключимо. Коротше, тут по боту сто відсотків буде плюс, тому що ціна вже дуже хорошо вверх залетіла. Ось, якщо ви так само хочете ловити плюс, плюси, хочете заробляти, підписуйтесь на мої телеграм-канали. Ну все, стоп, стопудово тут буде плюс. Дивіться, тут просто, ну, все чітко, все ду-, максимально чітко. Підписуйтесь на мої телеграм-канали, все абсолютно безкоштовно. Все, з вами був Нестор, на зв'язку. Ну, по-любому плюс. Пока. сто процентів плюс. Ну, блядь, двісті процентів плюс. Все, повірте на слово. Ну, я хотів дотягнути до, до кінця. Ну, тут плюс вже все, без шансів. Вже залишилось е, дві хвилинки. Ну, тут сто процентів. Вони десь, друзі, всі зайшли десь отут внизу. Тобто, шанс того, що зараз графік буде десь ось тут, в принципі, ну, мега мінімальний, мега мінімальний, ви самі це розумієте. Все, на зв'язку. Пока.